До дня народження Великого Кобзаря. Там тривають генеральні прибирання та чистка пам'ятника поета. Побувала на толоці і наша знімальна група.
Робота в парку Шевченка вирує від ранку. Комунальники готуються до двісті третьої річниці від дня народження Кобзаря. Триває не лише прибирання зеленої зони, чистять і пам'ятник. Останній раз його намагались відмити кілька років тому, але тоді спроба не мала успіху.
Цей пам'ятник востаннє мили шість років тому, от, але, на жаль, тоді не була, не використовувалась така техніка, такі реагенти, і спроба не дала того ефекту бажаного, який очікували.
Сьогодні ж використовують спеціальні екологічні реагенти, які не завдадуть шкоди ні монументу, ні навколишньому середовищу. Високий тиск води дозволяє вичистити навіть важкодоступні місця.
Мы моем э, сам памятник и моем пьедестал его. Э, мы это делаем аппаратом высокого давления, э, не используя никаких кислот. Э, При помощи давления и воды э, удаляется грязь, которая скопилась. В дальнейшем мы планируем покрыть постамент, когда нам будет давать погода, теплое время года. Э, Гранит мы покроем э, защитной эмульсией, которая даст блеск и которая придаст новизне камню.
Місто на миття пам'ятника не витратило ані гривні кошторису.
Адміністрація і бюджет не витратила жодної копійки, крім того, що ми дали можливість під'єднатися до електрики, до води, а також ми забезпечили вишку.
Ольга Киселевич, Володимир Плешаков, телеканал "Київ".
На вулиці Інститутській біля виходу з метро Хрещатик облаштовують наземний